Я, як батько дитини з інвалідністю, звертався до Центру управління праці з питанням по надання соціальних послуг для моєї дитини. На жаль, відповіді не отримав і мене було адресовано до управління молоді, яке в свою чергу не займалося цим питанням. Відповідно до цього, як керівник громадської організації, зробив запит на Бучанську і на Ірпінську міську раду, на управління соціального захисту, на що отримав відповіді по статистиці, що в Ірпіні налічується близько 600 дітей з інвалідністю, у Бучі близько 400. В Ірпіні налічується, в Бучі налічується близько 5 надавачів соціальних послуг для дітей з інвалідністю, в Ірпіні 0. За 2023 і за 2024 роки в Бучі було діагностовано і визначено потреби більше 150 дітей з інвалідністю. В Ірпіні за цей період було визначено 0 послуг для дітей. Тому, якщо зараз стоїть питання стосовно доцільності організації такого центру, то скажіть, будь ласка, хто повинен визначати ці потреби? Якщо є діти, є такі родини, і вони потребують цієї допомоги. Я, як батько дитини з інвалідністю, на сьогодні не можу ефективно працювати, тому що мушу доглядати за дитиною з інвалідністю в той час, коли моя дружина з таким збігом обставин з молодшою дитиною мусила піти в інший садок, в іншу громаду працювати, тому що за інакших умов не брали дитину в садочок. Ось. І скажіть, як нам тоді організовуватись? Хоч в цей час, в час війни, батькам дітей з інвалідністю надано таку можливість отримувати відсрочку, але я скажу, що багато таких батьків теж перебувають на фронті. І ті дружини, які залишаються сьогодні вдома зі своїми дітьми, я не знаю, як вони функціонують. Чесно, ми зробили соціальне дослідження. Якщо у вас буде, якщо дасте можливість, наступним разом я вам ще дам таку статистику, це все буде по всій Україні, як люди виживають в таких умовах. Тому я прошу, шановні депутати, підтримати рішення про створення Центру надання соціальних послуг і підтримати громадян нашої громади. Дякую.